Якось в одному звичайному класі сталася надзвичайна подія. Я би сказав, справжня катастрофа. Ні, не землетрус і не ураган. Гірше, вчителька Орися Петрівна оголосила, що на наступному тижні буде контрольна. Що тут почалося? Одні учні стали зубрити до пізньої ночі, інші взялися писати шпаргалки. Дехто й взагалі вирішив терміново захворіти. А все тому, що вони боялися. А хто не боїться контрольних? Хіба що той, кому не треба їх писати. Хіба це взагалі можливо? Контрольна без страху. От і з'ясуємо. Контрольна без страху. Деякі діти вважають контрольні справжнім покаранням. Буцімто вчителі навмисно їх проводять, аби наставити побільше двійок. Насправді це не так. Мета контрольної – з'ясувати, як учні засвоїли вивчений матеріал. Навіть якщо ти отримаєш погану оцінку, то не станеш від цього гіршим. Це просто сигнал, що треба приділити предмету більше уваги. Чого ж тут боятися? Страх під час контрольної може неабияк нашкодити. Всі думки в голові переплутаються, руки тремтять, долоні пітніють. Хіба вдасться зосередитись? Навіть відмінники можуть провалитися, якщо їм заважає страх. Виходить, перед контрольною страху будь-що треба позбутися, перебороти його? А от і ні. Краще зі страхом домовитись. Пам'ятаєш? Страх – твій страж. Він, як добрий друг, застерігає. Попереду складне завдання. Треба підготуватися. Шкода тільки, що не всі розуміють цей сигнал правильно. Одні вигадують, як обманути вчителя, і пишуть шпаргалки.
Що ж, друже мій, шпаргалки писати потрібно. І навіть корисно, адже коли пишеш, твій мозок запам'ятовує, от тільки в школу їх не неси. Бо замість того, щоб думати над завданням, боятимешся, аби учитель не виявив твої таємні письмена. Інші діти, як тільки дізнаються про майбутню перевірку знань, вирішують захворіти зовсім випадково. Самі себе обманюють, адже страх нікуди не зникає. Він тільки відступає на деякий час і з'являється знову, коли таки доводиться написати контрольну. Бувають і такі вигадники, що вирішують перед контрольною випити заспокійливе. Не варто цього робити, навіть якщо пропонує мама. Пам'ятай, що такі препарати не тільки позбавляють хвилювання, але й гальмують роботу мозку. Отже, шпаргалки, хитрощі, заспокійливе – це погані способи позбутися страху. Але є й хороші, наприклад, підготовка. Замість того, щоб тремтіти і боятися, займися ділом. Передусім, похвали себе. Скажи: мене люблять незалежно від оцінок. Учитель знає мої сильні та слабкі сторони, а контрольна – це просто тренування. За кілька днів до контрольної погортай підручник і записи в зошиті. Визнач свої слабкі місця. Подивись, у яких прикладах ти допускав помилки, які завдання не зміг вирішити. Постарайся розібратися з цим сам або попроси допомоги в батьків. Контрольна без страху. Уяви, як уся вивчена тобою інформація розкладається по поличках твоєї пам'яті. Не намагайся запам'ятати все. Це неможливо. Просто гарненько уяви собі, що і де лежить. Чергуй навчання з відпочинком. Через кожні 30-40 хвилин влаштовуй перерву. Можна зайнятися домашніми справами чи вийти на вулицю. Головне – відпочивай подалі від телевізора та інтернету. Одна з причин страху – невідомість. На контрольній може трапитися будь-що.
Тож навіть якщо ти добре готувався, іноді виникають неприємні думки. Раптом забуду, помилюся. Що тоді? Уяви, що тобі вдалося зазирнути в майбутнє і дізнатися, яку ти отримав оцінку. Ну що, вже не так страшно? Виявляється, страх стає меншим тоді, коли знаєш, що буде далі. Тож замість того, щоб боятися, візьми аркуш паперу і напиши всі можливі результати. Що буде, якщо ти гарно впораєшся з контрольною? І особливо, якщо провалишся. Наприклад, якщо отримую двійку, що буде? Мабуть, доведеться переписувати, знову вчити. Мама засмутиться. Неприємно, звісно, але буває і гірше. Що зробити для того, аби цього не сталося? Подумай, чого саме ти боїшся? Того, що не розв'яжеш задачу? А ти візьми і розв'яжи з десяток таких задач. От бачиш, уже не так страшно. Напередодні контрольної потрібно добре виспатися. Допізна зубрити не варто. Дай мозку сигнал покращити пам'ять у вісні. Швиденько повтори матеріал і лягай спати. Контрольна без страху. Ну от цей день настав. Як його починати? Зранку корисно зробити кілька фізичних вправ. Обов'язково поснідай. Обирай продукти, що активують роботу мозку. Це яйця, горіхи, сухофрукти, ягоди та мед. З собою прихопи шматочок чорного шоколаду. І для пам'яті корисно. І з хвилюванням допоможе впоратись. Пам'ятай, що паніка заразна, тож не спілкуйся з тими, хто надто нервується. Краще пригадай свої минулі успіхи, коли тобі вдалося зібратися з силами та впоратися із завданням. Це допоможе підняти самооцінку та повірити у свої сили. Якщо хвилювання надто сильне, зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Повільно і спокійно. Зайнявши місце за партою, знайди опору. Уприся ногами в підлогу і притулися до спинки стільця. Спокійно прочитай усі завдання. Спершу виконай найлегше, те, що тобі зробити, раз плюнути. Коли щось не вдається, залишай і переходь до простіших питань. Можна подумки звернутися по допомогу до відомого вченого або до свого внутрішнього всезнайки – інтуїції.
Як тільки виникає хвилювання, перемикай увагу з того, що буде, на те, що треба зробити тут і зараз. Забудь про суворого вчителя, погані оцінки, про дзвінок, який завжди дзвенить невчасно. Розслабся, і рішення прийде саме собою. Твоя пам'ять влаштована так, що нічого не забувається. Не квапся бігти до однокласників і звіряти відповіді. Краще випий води або зроби кілька гімнастичних вправ. Це допоможе зняти напруженість. Нагороди себе чимось приємним. Сходи в кіно, з'їж морозива. Ти заслужив.